Слава Ісусу Христу! Доброго недільного дня усім присутнім в нашому залі Центру культури та дозвілля. Ми щиро раді бачити вас на другому дні нашого першого всеукраїнського багатожанрового фестивалю «Ворота Карпат». Найперше згадаймо тих, які віддали своє життя за Україну, які віддали своє життя за нас. Вони загинули, щоб жили ми. Дякуємо. Дякуємо Господу Богу, дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість творити, любити, працювати. Дякуємо за вчорашній день нашим воїнам, за те, що не було жодної тривоги. І просимо в молитвах Господа, щоб так сьогодні нам вдалося провести свято, як вдалося провести вчора. А зараз ваші оплески для найкращої армії світу – Збройних сил України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Понад 1000 учасників прийняло участь в перший день на нашому багатожанровому фестивалі «Ворота Карпат». Коли людина робить добру справу, а коли ще ця справа є потрібна і вона приносить гарні вчинки, це збір коштів для нашого війська, для наших Збройних сил України, тому що разом ми команда, і ми в тилу повинні робити те, що наші воїни роблять на передовій. Ми повинні разом працювати. І після всіх цих корисних справ залишається післясмак, що ти зробив і хочеш творити далі, хочеш продовжити. І я хочу зараз з великою приємністю запросити наше вельмишановне журі на сцену, які вчора працювали протягом цілого дня.